Сьогодні ми занурюємося в коментар Ешбі Кемпа до Євангелія від Івана, який вийшов у 2022 році. Наша мета – це не просто огляд, а точна реконструкція. Ми пройдемо крок за кроком за логікою автора, щоб зрозуміти його аргументи та висновки. Це буде максимально точний виклад його аналізу, наче ми читаємо цю книгу разом.
Отже, який наш план? Почнемо з основи, яку закладає Кемп, хто, коли і, найголовніше, навіщо написав цю книгу. Потім розберемо сам текст, слідуючи за його структурою, спочатку пролог, потім книга знамень і книга слави. А наприкінці з'ясуємо, яку ж головну мету, на думку Кемпа, ставив перед собою євангелист.
Перш ніж ми навіть торкнемося першого розділу, Кемп наполягає, що ми маємо зупинитися. Він каже, що спочатку треба відповісти на три ключові питання – хто автор, коли це написано і яка мета. За його логікою, відповіді на них – це фундамент, який визначає, як ми будемо сприймати все, що написано далі.
І ось перша велика загадка. Хто ж автор і коли цей текст був створений? Кемп підходить до цього, знаєте, як справжній детектив. Він розглядає два типи доказів – внутрішні, тобто підказки, сховані в самому тексті, і зовнішнє, тобто свідчення з ранньої історії церкви.
Давайте прослідкуємо за логічним ланцюжком Кемпа. Він починає з того, що автор сам себе називає учнем, якого любив Ісус. Далі цей учень точно був одним із 12 на Тайній вечері. Текст також чітко показує, що це не Петро, хоча вони часто разом. І коли скласти всі ці деталі, Кемп доходить висновку: єдиний кандидат, який підходить під усі описи, це апостол Іван, син Зеведеєв.
А ось тут стає ще цікавіше. Кемп показує, що зовнішні докази створюють нерозривний ланцюг свідчень. Подумайте тільки, Іриней, який писав близько 180 року, стверджував, що його вчив Полікарп, а Полікарп був прямим учнем апостола Івана. За Кемпом ця традиція, підкріплена найдавнішими рукописами з назвою «Євангеліє від Івана», робить докази надзвичайно вагомими. Ну добре, а як що додати? Як її визначити? Кемп використовує, так би мовити, історичні рамки. З одного боку, ранні джерела кажуть, що Іван помер на початку правління Траяна, тобто близько 98-го року. Це крайня дата. З іншого боку, в Єгипті знайшли крихітний фрагмент рукопису Р-52, який доводить, що на початку другого століття текст уже був у обігу. Склавши все докупи, Кемп підтверджує загальноприйняту дату між 80 і 95 роками нашої ери.
Гаразд, фундамент закладено, тепер занурюємося в сам текст. І Кемп починає з того самого знаменитого прологу. Він стверджує, що це не просто красивий вступ. Ні, це богословський ключ, який одразу ж представляє нам головного героя в усій його величі і задає тон усій книзі.
І відразу ми стикаємося з цим величним терміном «слово» або грецькою «логос». Що за аналізом Кемпа це означає? Ну, це не просто слово чи ідея. Для автора Євангелія Ісус – це і є живе втілене вираження самої природи Бога. Той, хто існував ще до створення світу і брав у ньому безпосередню участь. Це, як каже Кемп, фундаментальна ідея, на якій тримається все подальше оповідання.
І ця цитата «Світло у темряві світить» ілюструє центральну метафору всього прологу. Кемп аналізує її не як поезію, а як богослов'я. Світло – це божественне откровення в особі Ісуса. Темрява – це світ, який його відкидає. І ключова фраза, на яку вказує Кемп – «темрява не змогла огорнути чи подолати світло». Це задає тон головному конфлікту, який розгорнеться на сторінках Євангелія.
Тепер після прологу починається основна дія. І Кемп ділить її на дві великі частини. Першу він називає «книгою знамен». Тут уся увага зосереджена на публічному служінні Ісуса і на тому, як світ реагує на його слова та вчинки.
І ця двочастинна структура, на думку Кемпа, є ключем до розуміння всієї книги. Подумайте про це так. Перша частина – книга знамень – це публічне служіння Ісуса. Він творить чудеса, щоб показати, хто він є. А потім у книзі слави фокус різко змінюється. Це вже події, пов'язані з його стражданнями та воскресінням, які автор називає прославленням. Розуміння цього поділу за Кемпом розкриває логіку всієї оповіді.
То що ж таке знамення? Кемп пояснює, що тут треба бути уважним. Грецьке слово «семейрон» – це не просто диво, це скоріше вказівник. Кожне чудо в цій книзі – це не просто демонстрація сили, це, по суті, наочний урок, який вказує на справжню ідентичність Ісуса. Його мета – пробудити віру.
І традиційно, слідом за багатьма коментаторами, Кемп виділяє 7 ключових знамень. І вони не випадкові. Вони йдуть по наростаючій, від влади над природою, як от перетворення води на вино, через зцілення і аж до кульмінації влади над самою смертю, коли Ісус воскрешає Лазаря. Кожне знамення, за його аналізом, це ще один крок у розкритті божественної природи Христа. І це приводить нас до другої частини «Книги слави». За аналізом Кемпа тут відбувається різка зміна атмосфери. Публічні промови закінчуються, починаються приватні, глибокі розмови з найблизькими учнями, і вся увага зосереджується на останніх днях життя Ісуса на землі.
І ось тут Кемп звертає увагу на те, що він називає головним парадоксом Євангелія від Івана. Коли ми чуємо слово «слава», ми уявляємо собі тріумф, велич. Але для автора цього Євангелія момент найвищого прославлення Ісуса – це його розп'яття. Саме через страждання і смерть, за логікою євангелиста, найповніше розкривається Божа слава і його план спасіння.
Кемп показує, що цей шлях до слави має чітку послідовність. Все починається з уроку смирення на Тайній вечері, потім переходить у довгу прощальну промову і завершується драмою арешту та суду.
Кемп особливо підкреслює термін «піднесення». Ісуса фізично підносять на хрест для страти, але для автора Євангелія це водночас і його духовне звеличення. Саме в цій прощальній промові звучать найрадикальніші заяви Ісуса. Кемп виділяє цю цитату як квінтесенцію його вчення про власну унікальну роль. Для автора Євангелія це не одна з багатьох доріг, це абсолютне твердження про єдиний можливий шлях до Бога. І ось коли основна розповідь добігає кінця, автор робить щось досить незвичне. Він прямо каже, навіщо написав свою книгу. Кемп приділяє цьому моменту особливу увагу, адже це, по суті, майстер-ключ, який сам автор дає нам до рук.
Ось вона, теза всього Євангелія. Кемп називає цей вірш головним ключем до книги. Автор прямо каже, все, що ви щойно прочитали, було написано з однією конкретною метою – щоб читачі увірували, що Ісус – це Месія, Син Божий, і щоб через цю віру отримали вічне життя.
Ну добре, а для кого саме була написана книга? Для невіруючих чи для віруючих? Кемп вважає, що вибирати між цими двома варіантами – це помилка. На його думку, мета подвійна. По-перше, євангелізаційна – пробудити віру в тих, хто її ще не має. І, по-друге, навчальна – зміцнити та поглибити віру тих, хто вже є послідовником Христа.
Гаразд, давайте підсумуємо ключові тези з аналізу Ешбі Кемпа. Перше. Авторство – це свідчення очевидця апостола Івана. Друге. Структура. Книга чітко поділена на книгу знамень і книгу слави. Третє. Богослов'я. Центральна ідея – це божественна ідентичність Ісуса. І четверте – мета. Книга написана, щоб створити та підтримати віру, яка веде до вічного життя.
І наостанок головне питання, до якого підводить увесь аналіз Кемпа. Якщо він має рацію, якщо читати цей текст не як міф чи алегорію, а як точне свідчення очевидця, то як це змінює наше сприйняття описаних подій та слів? Це питання, над яким варто замислитись.